Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, відступіть два рядочки від останнього запису, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні на уроці ми з вами починаємо знайомитись з новою частиною мови, яка називається прислівник. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо з вами працювати, як завжди, з повторення раніше вивченого матеріалу. Тому, будь ласка, напружили свої голівоньки та починаємо згадувати і повторювати все, що ми вчили. Які ми знаємо частини мови. Згадуйте, будь ласка, ми з вами вивчили іменник, прикметник, числівник, дієслово, займенник і прийменник. Так? Вже цілих 6 частин мови ми з вами вивчили. Що ми знаємо про іменник? Давайте згадаємо, я впевнена, що ви всі знаєте. Іменник – це самостійна частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на питання хто, що. Прикметник – це самостійна частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Що таке займенник? Це частина мови, яка виступає заміною, так, іменника. Також може відповідати на питання хто, має різні форми, так? Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Займенники також змінюються за особами, так? Не змінюються за особами, а мають три особи. Першу особу однини і множини, другу особу однини і множини, третю особу однини і множини. Також ми з вами вчили дієслово, частину мови, яка вказує на дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити, що робили, що будуть робити. Запишіть, будь ласка, у зошит собі хвилинку каліграфії. Як ви бачите, сьогодні ми прописуємо з вами велику літеру Л та її з'єднання з іншими літерами. Каліграфічно прописуємо і прописуємо три слова. Числівник 80, Влітку, вдень. Знову звертаю вашу увагу, коли влітку, коли вдень пишеться разом. Пишемо разом. У словниковій роботі ми сьогодні маємо іменник гектар. Скільки складів? Гектар. Два склади, оскільки два голосних звуки Е та А. Г твердий приголосний, Е голосний, К твердий приголосний, Т твердий приголосний, А голосний, Р твердий приголосний. Має 6 букв, 6 звуків та 2 склади. Дивимося, яким чином може застосовуватись у реченні. Ви пам'ятаєте це слово, я сподіваюся, з математики. Так, одиниця вимірювання. Ми з вами розглядали гектари. Один гектар означає площу квадрата у 100 ар. Що? Гектар – це підмет, так? Гектар що робить? Означає присудок, так? Відповідно, виступає головним членом речення. Подивіться, будь ласка, на вправу 312. Переходимо безпосередньо до вивчення прислівника, так? І спочатку нам треба розшифрувати анаграми. Як ви бачите, вам уже є підказочки, це початок слова з великої літери записаний, так? Удома, до дому, сьогодні, правильно. Ось такі слова. Удома, додому, сьогодні, правильно. Давайте спробуємо поставити питання до цих слів. Де? Удома. Куди? Додому. Коли? Сьогодні. Як? Правильно. Подумайте, будь ласка, і згадайте, чи є такі питання хоч в одній із частин мови, які ми вже сьогодні з вами вивчали? Взагалі вивчали на попередніх уроках. Отже, дивимося, на які питання відповідали ще раз ці слова. Який, яка, яке?
Ні. Що робить, що зробить? Ні. Як, де, куди, коли. Ось ця група питань, яка нас цікавить. Давайте визначимо, що називають ці слова. Вони називають назву предмета як іменники: двері, вікно, людина. Ні, не називають. Вони називають ознаку предмета: зелений, червоний, гіркий, солодкий. Ні. Вони називають ознаку дії, стан предмета або ознаку якості. Правильно, наприклад, це ознака якості, так? Ознака дії. Коли? Сьогодні, вчора. Це ознака дії. Отже, дивимося, будь ласка, читаємо правило. Читаємо його не один раз. Це правило є у вас у підручнику на сторіночці 115. Тому, будь ласочка, після уроку ви його декілька разів читаєте та гарно запам'ятовуєте. Прислівник – це незмінна частина мови, яка називає ознаку дії, ознаку якості або стан предмета. Прислівник пояснює, як, де, коли відбувається дія, куди вона спрямована. Прислівники відповідають на питання як, де, куди, коли тощо. Це основні питання, з якими ми будемо працювати. Отже, дивимося, будь ласка, і працюємо із вправою 314. Запишіть собі, будь ласка, до зошита вправа 314. Подивіться, що треба зробити. Дописати словосполучення, вставляючи відповідні прислівники. За потреби користуємося словами для довідки. Ось ми бачимо дієслова, питання до прислівників, і необхідно підібрати ті прислівники, які підходять до конкретного дієслова. Малює як? Як вона малює? Обираємо гарно. Фарбує коли? Коли? Наприклад, вранці. Так, коли? Іде куди? Іде куди? Угору. Знайшли де? Внизу. Ішла як? Навмання. Виграла коли? Вчора. Грають як, наприклад, завзято.
Малює як? Гарно. Фарбує коли? Вранці. Іде куди? Вгору. Знайшли де? Внизу. Ішла як навмання. Виграла коли? Вчора. Грають як? Завзято. Подивіться, будь ласка, знову ж таки, ми бачимо основні питання прислівників. Де, коли, куди, як. Як, де, коли, куди. Послідовність не має значення, головне, щоб ви їх запам'ятали. Запишіть, будь ласка, собі цю вправу, пам'ятаєте, так, що зліва дієслова відповідають на питання, що робить, що роблять, що зробили, а справа прислівники, частина мови, так, яка відповідає на питання як, де, коли, куди. Працюємо із вправою 315. Необхідно розгадати слова. Два слова. Ось вони, так? Що ми бачимо перед собою? Взуття і бачимо трактор. Так? Тому якщо ми оберемо літери, то отримаємо що? Вчора, так? Вчора. А це відро і пень. Вдень, так? Відро і пень. Отримуємо слово вдень. Давайте поставимо питання до цих слів. Коли вчора, коли вдень. Питання коли відноситься до якої частини мови? До прислівника. Тобто слова відгадки відносяться до частини мови прислівник. Давайте запишемо ці слова вправа 315 та спробуємо визначити в цих словах закінчення. Дивимося, будь ласка, вдень. Коли вдень, я вдень допомагала матусі, завтра вдень мені потрібно бути в школі. Так, тобто слово не змінюється і закінчення, відповідно, нульове. Так? Дивимося, будь ласка, прислівники не змінюються, тому в них немає закінчення. Вони можуть мати тільки суфікс. Ще раз зверніть увагу, прислівники – це незмінна частина мови. Як весело, мені весело, нам весело, йому весело. Тобто слово прислівник не змінюється. Де? Вгорі. Знайшла вгорі.
Побачила вгорі і так далі. Так, коли? Сьогодні. Прийшла сьогодні, купила сьогодні, побачила сьогодні. Тобто прислівники не змінюються, вони мають тільки суфікси. Звичайно, цей урок для нас як ознайомлюючий, так і ми ще не на одному уроці будемо говорити з вами, що прислівник – це частина мови, яка вказує, що стан дії, так? Згадайте, будь ласка, ще раз, що таке прислівник? Це частина мови, яка вказує ознаку дії, стан предмета, так, або ознаку якості. Це незмінна самостійна частина мови, саме незмінна, тому що ми з вами визначили, що прислівники не змінюються, так? Виражають ознаку дії, стан предмета або ознаку якості. Наприклад, які прислівники можна сказати? Прислівник, який відповідає на питання як? Сумно. Прислівник, який відповідає на питання де? Внизу. Звідки? Зверху. І куди? Так, ще залишилось останнє питання. Куди? Наприклад, вгору. Це все прислівники. Ще раз давайте визначимо, що прислівники відповідають на питання як, де, коли, куди. Так? Основні питання, які стосуються прислівників. Вдома ви ще попрацюєте над інтерактивною вправою у якості домашнього завдання. Необхідно розподілити, визначити прислівники та об'єднати їх у групи. Потім ви надсилаєте у класрумі запис вашої класної роботи та результат виконання інтерактивної вправи із домашньої роботи. Не забудьте, будь ласка, вивчити правило про прислівник. Дякую вам за увагу. До побачення.